Лицарі священної борні. Такий захід для студентів організували бібліотека міста і аматори сцени.
У Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича відбулася літературно-мистецька зустріч, приурочена борцям за волю України. Її підготували для студентів працівники Бродівської міської бібліотеки і Народного дому.
Козацька слава, засвіти знамена, гордо й величаво піснею промов. Ой ти, Україно, купино священна.
Лицарі священної борні – так назвали цей захід для студентської молоді.
8 років наші відважні воїни ціною своїх життів стримували війну на сході України. 24 лютого 2022 року почалася повномасштабна війна з російським окупантом. Вона забрала вже тисячі життів, як військових, так і цивільних, невинних дітей, молодих, життєрадісних, сповнених мрій. Але з нами Бог, правда, в серці рідна Україна. З такими захисниками і захисницями, з таким народом під покровом Пресвятої Богородиці перемога. І тільки перемога.
Глибоким змістом про знущання московитів над українцями був наповнений авторський вірш Степана Школьного, який є членом Бродівської громадської організації «Товариство політичних в'язнів і репресованих». Поезію майстерно прочитав сам автор.
Так насміхалися московські посіпаки, не люди це були, собаки. У невідомий край, товарняку телятник у вагоні, без вікон, світла і тепла, у цілім ешелоні, везли український нарід на чужину, везли український нарід, мов скотину.
Завершили зустріч хітом сучасності «Червоною калиною».
Захід для вас підготували працівники Бродівської центральної міської бібліотеки та Бродівського народного дому. Щиро дякуємо пану Степану Школьному, дякуємо заступнику директора з виховної роботи Бродівського фахового коледжу імені Маркіяна Шашкевича Ніні Володимирівні. Дякуємо усім за увагу. До наступних зустрічей.
Червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Чи знайшов цей формат відгук у серцях аудиторії та які патріотичні заходи вони бачать ефективними, ми запитали у молоді.
Так, звісно, такий захід є досить актуальним і цікавим. Нам дуже гарно все розказали, пояснили і в цікавому форматі це проходило. Це не просто стали і розказали, це є історія, це є живий формат спілкування, коли ви бачите людей, коли ви з ними спілкуєтеся, коли ви можете зрозуміти суть від першого джерела.
Не лише навчання українською мовою, це можуть бути і просто виконання пісень, віршів. Також українська мова наша багата на прислів'я, приказки та різні казки, легенди. І це все буде вивчатися з дітьми не лише впродовж там початкових класів, як зараз ми навчаємось, але й впродовж від 1 по 11 клас і в загальному впродовж всього життя.
Мені найбільше сподобався вірш. Він був дуже чуттєвим. Я вважаю, що кожен з нас тут присутній максимально зміг відчути атмосферу тодішніх часів і провів паралель із теперішніми часами.
Ну, це, напевно, під кінець, коли було «Ой, у лузі червона калина», коли ми всі стали і разом заспівали, це був такий піднесений дух, піднесені емоції. Адже ця пісня, вона не тільки тепер у нас лежить в серці, але вона тепер звучить на весь світ, яка запам'ятовується не тільки нашим людям, а й всім. І це ще раз доказ, що українська мова мелодійна, українська мова найкраща, і іншої мови нам не треба.